третього травня в Олександрії відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з армліфтингу. Чемпіонат відбувався у спортивній залі гімназії імені Тараса Шевченка. Змагання були приурочені до Дня перемоги над нацизмом.
Це був відкритий чемпіонат Кіровоградської області. В ньому мали можливість приймати участь тільки, не тільки спортсмени Кіровоградської області, але й спортсмени з усіх регіонів України. Загалом було тридцять п'ять учасників, в двох дисциплінах було подано сімдесят заявок. До нас приїхали спортсмени з таких областей, як Київська, Дніпропетровська, Вінницька, Полтавська, ну і основна маса спортсменів була з Кіровоградської області. Було вісім категорій, включаючи із жінками, і в кожній по три е, призери було. Всі спортсмени показали гарні результати, було виконано багато нормативів, починаючи від е, третього розряду, закінчуючи розрядами майстрів спорту міжнародного класу. Е, на чемпіонаті було проведено дві дисципліни, це, це такі як Ролінг Тандер і Аполлон Аксель. В кожній з дисциплін спортсмени встановили рекорди, які можуть бути на рівні національних. Перший рекорд встановив наш колега, член громадської організації «Сильна Олександрійщина» Ющук Олексій. Він у вправі Ролінг Тандер підняв вагу дев'яносто п'ять кілограм. А в вправі Аполлон Аксель до нас приїжджав спортсмен з міста Жовті Води. Він встановив вагу сто п'ятдесят п'ять кілограмів і зафіксував рекорд наших змагань.
Окрім чоловіків, у змаганнях брали участь четверо представниць прекрасної статі. Вони змагалися на повну силу і кожна намагалася здобути перемогу та посісти призове місце.
В чемпіонаті я не перший раз беру участь уже, це вже третій мій буде був чемпіонат. А, з армліфтингу другий раз я беру участь, але кращий раз, це, цей раз краще виступила. Перше місце зайняла, а в минулому разі друге місце було. А також брала в, участь в Аполлон Акселі. Дуже все сподобалося. Аполлон Аксель для мене був, нова вправа була, недавно займаюся нею. Важко, зрозуміло, треба працювати.
У жіночій категорії чемпіонату брала участь чотирнадцятирічна Марія Загорулько. Дівчина була найменшою і найлегшою учасницею чемпіонату. Але ані це, ані те, що це були її перші змагання, не завадило їй посісти призове місце.
Я вперше брала участь в чемпіонаті з армліфтингу. Мені дуже сподобалось. Взагалі, я більш займаюся пауерліфтингом, жимом лежачи, але з задоволенням приймала участь в чемпіонаті з армліфтингу. Хвилювалась, так як це була перша участь в спортивних змаганнях. Мені вдалося зайняти третє місце по Кіровоградській області. Я була в абсолютній жіночій категорії, були дівчата старше мене, важче мене були дівчата, яких вага від сімдесяти кілограм.
Але все ж таки я змогла підняти той, ту, ту вагу, яка мені допомогла, щоб я зайняла третє місце.
Між змаганнями присутніх на чемпіонаті розважали художні колективи – колектив дитячої хореографічної школи студії «Шок» та школа танцю «Денс Флайт». Призери були нагороджені дипломами, медалями та подарунками від журналу «Железний мір». Громадська організація «Сильна Олександрійщина» дякує спонсорам за фінансову підтримку, адже ця організація неприбуткова і у спортсменів просто немає грошей для того, аби виготовити дипломи, медалі та оплатити інші організаційні витрати. У планах організації в цьому році в Олександрії організувати ще кілька спортивних чемпіонатів.